Вітаю! Сьогодні на занятті ми з вами виготовимо іграшку «Сонечко на квіточці». Для роботи нам знадобиться клей ПВА, фломастери, ножиці, олівець, лінійка та папір. Ось така стрічка паперова білого кольору 2,5 на 15 см. Білий папір розміром 15 см на 16,5. Папір червоного кольору 5,5 на 5,5 см. Та папір блакитного кольору 4 см на 4. Починаємо працювати. Беремо чорний фломастер. Ви можете користуватися олівцями. І малюємо на весь аркуш квітку. Нехай це буде ромашка. Зафарбовуємо серединку. Та фон. Квадратик блакитного кольору складаємо навпіл і малюємо крильця. Це ті крильця, за допомогою яких сонечко літає. Вони знаходяться під червоними панцирними крильцями. Тепер квадратик червоного кольору теж складаємо навпіл, малюємо півколо, вирізаємо і розфарбовуємо. Малюнок на крильцях сонечка, я думаю, всі знають.
Розрізаємо навпіл. Тепер стрічку білого кольору треба скласти навпіл. І там, де в нас з'явився згин, треба знайти центр. Для цього верхню частину ми складемо навпіл, але не будемо робити згин, ми тільки намітимо, де в нас центр. І тепер від центру кутики опускаємо вниз, лівий кутик та правий. Одну частину стрічки піднімаємо догори і помічаємо собі складку. Кутики вертаємо на місце, і їх тепер треба увігнути всередину. Це зробити дуже просто. Надавлюємо пальчиками і все, кутики сховалися всередині. Ось так виглядає зверху стрічка, а так і зсередини. Тепер цю стрічку будемо перетворювати на тільце сонечка. Спочатку ми йому намалюємо голову. Домалюємо вусики. Тепер намалюємо тільце. Починаємо з кутиків, ось так. І розфарбовуємо. Ось так виглядає сонечко поки що без крилець.
Тепер змащуємо клеєм ту частину стрічки, де знаходиться тільце сонечка, та приклеюємо до квітки. Багато клею не додавайте. І домалюємо тепер квітку. Приклеїмо спочатку крильця блакитного кольору. Кутики трохи змащуємо клеєм. І ось в ці трикутнички нам треба вклеїти крильця. Ось так. Зверніть увагу, що блакитні крильця не повинні заклеювати згин на стрічці. Тепер приклеїмо панцирні червоні крильця. Кутики також змащуємо клеєм. І приклеїмо їх над блакитними. Ось ці трикутнички. Тепер одразу складіть по згинам і перевірте, чи правильно ви приклеїли крильця. Їх можна підрівняти, поки ще клей не схопився. Ось так. Розкриваємо, закриваємо крильця. І вуаля! Сонечко готове до польоту. При бажанні можна домалювати квіточку, приклеїти сонечку очі. Фантазуйте! Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!